Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить. Є гарна новина для тебе, для мене. Немає безталанних людей. Скажемо амінь. Я маю від Бога дари, таланти, ресурс, потенціал, помазання, здібності. Я маю це від Бога. І Бог очікує, що я буду приносити плід. І інколи виникає така думка, коли ми себе принижуємо, що ми невеликі, ми не здібні, у нас щось таке маленьке є. Ще раз, у нас є щось маленьке, а ось у того брата, у нього щось велике, тому великий Бог буде його в тому великому і використовувати. Я хочу тобі сказати, що Господь хоче використовувати і проявляти себе в твоєму маленькому. Він хоче проявляти саме свою славу, велич і силу там, де ти немощний, але або там, де небагато, або там, де замало. І ось три історії згадую. Перша історія, коли Господь робить чудеса і нагодував 5 тисяч людей. Це без дітей, без жінок. І там ще залишилось після того, як нагодував 12 кошиків, повних коробів, благословінь. Бог дає з надлишком, і Бог благословляє з маленького. А що там було? Да? Хлопчик мав, написано, 5 хлібів і 2 рибки. І Бог взяв це маленьке, і воно примножилось і стало благословінням для багатьох, для тисяч. От Бог може взяти маленьке, що є в тобі і в мені, і це стане благословінням для тисяч людей. Він примножить, і він буде цим годувати, насичувати, служити багатьом людям. Потім ми маємо 4 тисячі людей. І там теж людина має 7 хлібів, 7 хлібів, це я читаю 14 Матвія розділ, 14 і 15 розділ. Там написано 4 тисячі, 7 хлібів і кілька рибок. І теж залишилось, нагодував Господь всіх з учнями, і залишилось 7 кошиків повних. Бог бере теж маленьке щось, маленьке. Тебе бере немічного. Твої маленькі якісь спроможності він бере, і це стає благословенням для 4 тисяч людей. Тому Господь хоче тебе використовувати. Ти потрібен Богові, Бог буде робити неймовірні речі. Або згадую ще одну історію, там жінка, вона жінок, синів пророчих. Її чоловік був пророком. І він помер, і в неї були борги. І ось приходить Божа людина, пророк Єлисей, і він вчить тим же принципом. Він говорить, що у тебе в домі є, що у тебе є, Андрій, що є? І вона говорить, нічого немає в домі у раби твоєї, це я читаю 4 Царів, 4 розділ, крім глечика з олією. Вона говорить, є тільки глечик з олією, більше нічого немає. І пророк говорить, піди ще набери глечиків у сусідів, я буду використовувати оцей твій маленький глечик з олією, і піди візьми порожні глечики у сусідів. І ось вони понабирали. От скільки набрали, от стільки Бог і наповнив. І коли вже сказали, немає посуду, тоді припинилося лити олія. Друже, у тебе щось є, цей маленький глечик з олією Бог буде використовувати. Можливо, ти щось у когось візьмеш, навчишся, побачиш, і Бог буде це використовувати. Взагалі Бог хоче прославлятися в твоєму житті, особливо, коли в тебе нічого немає. Або ти немочний. Тому, коли ти немочний, там сильно проявляється слава, сила і велич Бога. Тоді Господь і проявляє свою благодать. І тоді ти скажеш, я там не мав шансів, але прийшов Бог великий, і я побачив велику перемогу від Господа. Тому, що в тебе є маленьке, віддай це Богові, і ти побачиш неймовірну Божу славу і неймовірні Божі чудеса в своєму житті. Амінь.